Якщо ви шукали рецепт ось такого тіста і ось такої пухкої та м'якої паски, додивіться цей відеорецепт до кінця. Все розкажемо, покажемо, інгредієнти в кінці відео. В тепле молоко додаємо цукор, борошно, свіжі дріжджі, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці на 10-15 хвилин, щоб в нас заграла опара і утворилась чудова пінка. Поки опара у нас заграє, ми беремо одне яйце, два жовтки, пів чайної ложки солі і блендером збиваємо ретельно наші курячі яйця. Відставляємо в сторонку, беремо крупну миску, де ми будемо замішувати наше тісто, туди відправляємо нежирний сирок, в мене 0,2% нежирний, одну пачку 180 грамів, яйця збиті, склянку ледь теплого кефіру, ванільний цукор і звичайний цукор. І все це просто блендером перебиваємо. Я ще, до речі, не сказала, це ще й простий рецепт. Реально дуже простий рецепт, він в мене просто улюбленець від сьогоднішнього дня. Поки ми готували основу для тіста, у нас опара просто неймовірна вийшла. Додаємо її до нашої яєчно-творожної суміші і прям блендером на невеликій швидкості обережно все це перемішуємо. Далі вводимо розтоплене вершкове масло. Чого скільки буде в кінці, додивіться, там буде цікаво. Все це перемішали, саме час вводити борошно. Реально, я настільки лінива, що я його не просіяла, тому хейтери, хто бажає, пишіть у коментарях, все зрозумію, але ось я така, може й не одна. Вводимо борошно, дивіться вже по консистенції, не забивайте тісто ні в якому разі. Я його лишаю на годину під харчовою плівкою, але вимішую я його, увага, до стану, коли воно ще липке. От реально воно липне до рук ось таким чином, і я його на годину залишаю в теплому місці під харчовою плівкою. Через годину тісто щонайменше вдвічі збільшилось, я його обминаю, зовсім трохи додаю ще борошна і додаю розпарені родзинки. Вводжу їх у тісто, перемішую і ще десь на годину залишаю тісто, накривши харчовою плівкою в теплому місці. Воно неймовірно підходить. І знову ж таки, бачите, воно в мене липке. Ви думаєте, як я буду ліпити з того паски? Зараз все побачите. Через годину ось тісто так піднялося, воно реально неймовірно ніжне, пишне, повітряне, ну просто аеро. Серйозно кажу. Далі беремо формочки, я беру олію, змащую олією руки. Формочки я не змащую. Чому не змащую? Тому що за жирні бортики форми паска не може схопитися і нормально піднятися. Тому в мене змащений сам кругляшок паски. І тісто майже не липне до рук, коли я формую кульку для паски.
Все, ось так просто. Беремо тісто, формуємо кругляшочок приблизно на 1/3 висоти нашої форми, відправляємо його в форму і відставляємо в сторонку. Так само робимо з усіма наступними формочками. Змастили руки олією, відірвали шматочок тіста, сформували кругляшочок. Ідеальний шар прям не формуємо, все одно у формі вони ще будуть стояти і підніматися, і вони рівномірно стануть округлими шапочками у нас. Так робимо з усіма. Реально дуже просто, трохи липне до рук тісто, але воно у вас не буде забите борошном, що дуже важливо. Воно буде повітряно, ніжне, соковите. Те, що треба. Всі формочки заповнили тістом, накриваємо, запам'ятайте висоту тіста у формах, накриваємо рушником і залишаємо їх підійматися. 20-30 хвилин точно у вас на це піде. Ось так вони піднялися. В цей час я вімкнула духовку. Поки духовка розігрівалась, вони в мене ще більше піднялися. Відправляємо їх запікатися в духовку буквально на 30 хвилин до готовності. Ставлю їх на нижню поличку в духовці, і вони виходять неймовірно рум'яні та м'якенькі. Покриваєте їх глазур'ю або посипаєте цукровою пудрою, коротше, прикрашаєте на власний розсуд та за смаком. Для того, щоб ви переконалися у м'якості та пухкості, робимо розпаковку нашої пасочки. Це вже на наступний день. Вони вже ніч у мене постояли, наступного дня нічого не зачорствіло, не потверділо, вона реально дуже м'якенька. Якщо вам такий рецепт до вподоби, якщо ви трохи ліниві, так як я, і любите прості рецепти, де не треба сильно заморачуватись, цей рецепт вам точно сподобається. Беріть собі на замітку, залишайте свої коментарі під цим відео, ставте лайки і не забудьте підписатися на мій канал. Всі ваші вподобання та коментарі дуже допомагають у розвитку каналу та мотивують мене на створення нових відеороликів. А я сподіваюся, що цей рецепт теж стане вашим улюбленцем. Бажаю вам всім смачного та до нових рецептів!